Е, Матч не важкий, але важко десь, мабуть, морально, бо все ж таки ми програли три гри і якось ну, відчувається якесь, не знаю, розчарування, бо одну цю гру виграли, хотілося б ще одну за, як, як сказати, зацепити, щоб по турнірній трошки піднятись. Тому, а, а ще, звичайно, ми в однакових положеннях з Запоріжжям опинились в зв'язку з повітряною тривогою і майже не, не розминались, тому якось гра проходила дуже в'яло. А так, вітаю команду з перемогою. Дякую за цей бабл Івано-Франківську.
Тяжка гра в плані того, що вона остання на цьому баблі, і фізична, і ментальна е, була важка, і ще рання гра. Ну, хлопці зібрались, і першу половину дуже непогано е, провели, і дуже відмінний відсоток трьохочкових кидків. Е, І це головне, що без травм залишилася, ця гра пройшла, є мікротравми, а так, да, важко. Ну, теж і Запоріжжя сьогодні показала характер, теж <clears throat> непогано боролись, но ми раді нашій перемозі сьогоднішній. На цьому баблі жаль, що вона одна, ну нічого, буває, как би, якби, що побачили е, наші слабкі, сильні сторони, і будемо далі працювати і налаштовуватися тільки на перемоги.
Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України. Насамперед, це найголовніше. Вони дуже багато роблять зараз. А щодо гри, то програ... багато втрат, насам... саме перше. Друге, вони дуже гарно, з гарним відсотком сьогодні, сьогодні кидали. Тому підбирання однакові. Робимо висновки та граємо далі.
Перш за все, хочу привітати команду суперника Одеси з перемогою. Дійсно, команда Одеси дуже-дуже мастеровита, дуже опитна команда. І, на жаль, з перших хвилин нашого поєдинку ми не змогли держати з периметра игроков, дали почують їм свій бросок, і здесь пішов максимальний гандикап, зазор для того, для того, щоб команда Одеса оторвалась нас в очковому Далі вони грали дуже грамотно, як тільки ми пытались перекрити периметр, вони акцент атаки сразу переносили під кольцо. Є дуже досвідчені майстри, які хорошо сыграны між собою, дуже хорошо відпочивають, чують ігру, гру. Наші молоді хлопці не, не завжди справлялися з цими нагрузками, отсюда, отсюда є, на мою думку, такий результат. Нам треба більш працювати, нам треба більш, як можна швидше рости в нашій майстерності. Будемо трудитися далі, працювати над ошибками, помилками і виправляти їх.